Друзі, привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний салат з простих бюджетних продуктів. Він буде також смачною альтернативою звичному вінігрету. Розпочинаємо! Друзі, салат викладаємо шарами і починаємо з того, що натираємо моркву відварену на крупній терці. Розрівнюємо, трохи притискаємо і наносимо шар майонезу. Відкладаємо салат і поріжемо цибулю. Або можна порізати цибулю заздалегідь. Цибулю ріжемо дрібним кубиком. Цибулю рівномірно розкладаємо поверх моркви. Поверх цибулі в нас йде квасоля. Квасолю можна попередньо відварити, або можна квасолю взяти консервовану, яку продають в магазині в банках. І зверху квасолі знову шар майонезу. Далі натираємо буряк на крупній терці. Поверх останній шар майонезу. І, друзі, якщо вам подобається моє відео, не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал та писати коментарі. Попереду на нас чекає ще безліч смачних рецептів. І остання наша задача на сьогодні – це порізати кубиком огірки. Це буде в нас останній шар салату. Огірки можна взяти квашені або можна взяти мариновані, кому як більше подобається. Огірки рівномірно розподіляємо зверху салата. Ставимо салат в холодильник орієнтовно на годину-дві, щоб він пропитався і схватився, щоб його було зручно різати і подавати гостям або їсти. Друзі, на цьому в мене все на сьогодні. Дякую за перегляд. Всім смачного!